Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! З Новим годом вас! Радіємо, що Бог дозволяє нам в новому году бути разом з вами. Бог Господь благий до нас і Господь царює. Як ви бачите, здесь дуже потужна команда, місто Полтава, церква, хліб життя.
Алілуя.
І як ви бачите, вони радіють. І я радію разом з ними. То, що вони з нами, і ми віримо, що з нами Бог, і Бог не залишив нас, і в этом новом году Бог буде разом з нами. Бо Господь благий до кожного окремо, до кожного із нас. Я радію, ми разом дуже-дуже багато працювали здесь, на Харківщині. Як ви бачите, ціла команда, і здесь даже з куклами. И посередине наш любимый, могу сказать, сыночек наш Ярослав. Я хочу, чтобы он нас запрошував до молитви, а також нас надихав на новий год, или новий
Рік.
Новий рік.
Рік.
рік, да. Будь ласка, Ярослав.
Я вітаю всіх вас, дорогі друзі. Також з Новим роком всіх. Я дуже радий бути сьогодні на цьому місці, на цій ранковій молитві. Я вірю, що Господь просто дає цю можливість, і ми в черговий раз завітали в цю церкву Свята Трійця у місті Харків.
Слава Господу.
Слава Ісусу!
Амінь.
Привезли просто дитячу виставу, показали діткам виставу з цими <laughs> куклами. Ось вони зараз тут присутні.
Покажи, покажи. Вот так, куклы наши радіють.
Да, дуже дякуємо Богу за цю можливість, за те, що Він дає, за те, що Він оберігає нас, за те, що Він проводить нас, за те, що Він провів нас в минулому році і буде давати, я вірю, і надалі нам сили у наступному році.
Дякуємо.
Амінь.
Тож давайте зараз помолимося за наступний рік усі разом, за те, щоб він пройшов набагато краще, ніж минулий, і Господь просто був з нами і з усіма вами.
Амінь. Амінь.
Алілуя.
Амінь.
Господь, я дякую Тобі за цей день, я дякую Тобі за цю можливість, Господь, присутні бути на цій молитві, Господь.
Дякуємо Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Благослови наступний рік, благослови кожну людину, яка зараз дивиться, яка не може зараз це дивитись.
Благослови, Ісусе, просимо Тебе.
Господь, благослови Україну, благослови це місто Харків, благослови всі міста України, Господь.
Просимо. Благослови, Ісус.
Щоб у новому році просто була тільки Твоя благодать присутня на всіх. В ім'я Ісуса Христа, Господь.
Так, так, Ісусе, просимо Тебе.
Благослови також цю церкву, Святу Трійцю, благослови пастора цієї
Благослови, благослови,
Благословляємо, благословляємо,
церкви, Господь. Давай йому мудрості,
благослови, Ісус.
благословляємо.
Господь, приводити ще більше людей, Господь.
Ім'я Ісуса
Просимо,
Просто працюй через нього, Господь, працюй через
Алілуя.
просимо, Ісусе.
людей, які хочуть служити Тобі.
Алілуя.
І Просто, щоб це було тільки в Твою славу, Господь.
Алілуя.
Я дякую Тобі. Благослови також наших всіх воїнів, Господь, які захищають, які стоять просто проти цього зла, Господь.
Так, Ісус.
В ім'я Ісуса Христа, благослови нас.
Благослови.
І даруй нам мудрості просто прожити цей год разом з Тобою. В ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі. Амінь.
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 І також наші дівчата, і ми разом з ними хочемо заспівати зараз вам пісню.
Амінь.
І привітати всіх вас з новим 2025 роком.
Так.
Поїхали.
Поїхали.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засіяла. Над вертепом зоря ясна, світові засіяла. Там Христос родився, і воплотився, як людина пеленками, Богими оповився, як людина пеленками, Богими оповився. Ангели співають,
Ангели співають.
Христа величають,
Христа величають.
всім народам цю чудову новину звіщають.
Алілуя!
Всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса величаймо,
Полтава співає. Харків співає. Україна співає.
від Марії рожденому хвалу честь віддаймо. Від Марії рожденому хвалу честь віддаймо.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Ми сьогодні мали велику честь послугувати діткам Харківщини, і ми дуже благословені цим насправді. Ми сьогодні відчували, як сила Духа Святого, вона була з нами, вона була на цій виставі, яка мала назву «Вартові світла».
Слава Ісусу!
Насправді, вистава вона про те, що Христос, Ісус Христос є світлом для цього світу. І написано, що темрява була, і Бог нам дав свого Сина Ісуса Христа як подарунок цьому світу.
Так, так.
І ми говорили про те, що кожен з нас, хто вірує в Ісуса Христа, Бог запалює це світло всередині нас. І щоб кожен нас, він не тільки зберігав це світло, а він щедро ділився з ним, з іншими людьми і став цим вартовим світла і став джерелом надії, води цілющої для багатьох і багатьох, багатьох спраглих людей навколо нас. Фактично, це таке велике доручення, яке ми маємо в наступному році, такий виклик виконувати, велике доручення Ісуса Христа, і не тільки серед дітей, серед дорослих, серед колег. І нехай Бог благословить вас, щоб кожен з нас був світлом для цього світу у 2025 році.
Да поможет Господи. А, кажіть, будь ласка, или Татьяна, или Светлана, кто держит вот эти персонажи? Что за персонаж вы держите в руках? Там, познакомьтесь, бо мы не знаем, там, что там за дедушка там такой хмурый, там, это, напевно, ангел, що? Кажіть, будь ласка, що там?
Це персонаж дідусь, який приймав участь в нашій виставі. Так, він був справді втомлений, йому далеко треба було йти, але завдяки нашій героїні, дівчинці Марічці, яка йому допомогла, яка розповіла біблійну історію, яка запалила ось цей чарівний вогник і проклала шлях йому далі, куди треба йти. Він відпочив і потрапив далі. Так само ми можемо, кожен із нас можемо допомагати людям, які біля нас потребують допомоги, потребують частинку добра, світла нашої душі.
Насправді, у цій виставі в кожного з героїв був згаслий каганець. І буває так в житті в кожного з нас ми згасаємо всередині. Трапляються люди, які погаслі. І в кожен з різних причин. І сьогодні ці герої, у них були погасли світло всередині з різних причин. Хтось був наляканий, хтось був хворий, хтось був втомлений своєю дорогою, як цей дідусь. Так, наприклад, комусь щось не вистачало фінансів, як сьогодні не вистачало подарунка цьому хлопчику Левку. Хтось щось загубив, як сьогодні пастух загубив цю вівцю. Це дуже схоже з тим, як люди...
Тут вот это пастух, да? Нет.
Пастух ось сидить у нас, у нього була лялькова вівця.
Ага.
І це дуже такий яскравий приклад того, як нам зустрічаються на нашому життєвому шляху люди, в яких згас їх каганець. По різним життєвим причинам. І наша задача в тому, щоб те світло, яке Бог дає всередину нас, не наше світло, не людські здібності, а Боже милосердя, Божа доброта і найбільше Божа любов, яку нам вкладає всередину, вона здатна запалити ці вогники інших людей. Ми можемо поділитися з цим світлом.
Що там за персонаж, кажіть, будь ласка.
Це у нас ангел, який у нашій виставі в вертепі.
Вау. А чё у него черный волос у этого ангела там?
У нас креативний ангел.
Так треба, да?
<laughs> Да, він...
То вот, чтобы и люди с Африки понимали, что ангелы и о них заботятся, да?
Так. Він звіщав добру новину і Марії з Іосифом, і нашим пастухам, і волхвам. Він звіщав про приход нашого Спасителя.
Вау, вау. Маричка, ты играла роль Марички, наша Валерия. В чем вот весь замысел, то, что ты хотела передать детям, вот идею, как вот зажигались свечи, как тепло приходило к ней жизнь. Вот какая у тебя самая главная идея была?
А насправді героїня, яку я мала честь зіграти, вона до кінця вистави не знала, що це через неї було це світло.
Донести. Угу.
Вона просто несла маленьку доброту цим людям, і вона робила маленькі дрібнички, а когось нагодувала, когось прихистила, комусь ранку перев'язала ту лапку. І таким чином, через маленьку дрібничку, через маленький крок і маленький вчинок у цих персонажів запалювався каганець і з'являлося світло. І лише в кінці вистави очі відкрились в Марічки, і вона зрозуміла, що це Господь робив через неї. І я хочу сказати і зізнатися, що ця вистава перш за все послужила мені, хоч я їздила служити іншим.
Слава Богу. Дуже потужно. А вот, Валерий, держишь, что там за бабушка такое, там что?
Ну, не бабушка.
Это, ой, вибач, да, вибач, будь ласка, да.
А мама. Тут в мене знаходиться, да, молода.
Красивая мама, да, молода.
Тут в мене знаходиться мама і у Даяни тато, нашої Марічки, головної героїні, які просто любили свою дочку і які її правильно виховали, і просто навчали її завжди довірятись всьому Ісусу, про що, власне, і була зіграна сьогоднішня наша вистава.
То есть тата и мама, они повлияли на формирование Марички.
100%, да.
Без таты и мамы Маричка бы не выглядела так яскраво, як она. Да. Вау.
Я думаю, що вони, да, повпливали на це.
Даяна, что ты хотела добавить, если это тата, и главная идея, которая была у тата в этом выставе?
Мабуть, головна ідея батька була любити свою доньку, не залишати її і показати їй приклад гарної сім'ї, люблячої, і показати приклад, як вона може служити іншим так, як батьки послужили їй.
Угу. Угу.
Це задача була у батька, у мами, який передала. Батьку передав Ісус Христос, а він передав далі.
Вау, дуже потужно.
Своїй родині.
Но біля мене вот сидит Александр, но его роль була то, що він пастух. Меня дуже вразило, як ти ходил, искал, то там и пастора там не могли понять, подожди, где же эта овца? Ну, кажи, як ти пережил все вот эти выставы?
Ну, насправді дуже така у мене коротка роль, але вона важлива, тому що наш Господь, він, ну, насправді він пастух, і який ну, ретельно шукає кожну овечку, кожну душу. І десь я намагався показати, що, ну, я так ретельно шукав, по рядам ходив, заглядав під стільці і шукав ту овечку. І насправді наш Господь, він теж дуже-дуже уважно шукає кожну душу, і він хоче привести кожного із нас до себе. Тому насправді в цій виставі вона була, ну, вона з одного боку вона була дитяча, але насправді вона, ну, настільки глибока, тому що, ну, розумна людина її писала.
Слава Богу.
І тому для дорослих...
А розумна людина тут, да?
Да.
Вау.
Тому
Тетяна, да? Дуже розумна, да.
насправді дуже багато для нас, які багато раз цю виставу програли, вона насправді для нас послужила і багато речей вона допомогла зрозуміти. Дійсно, вона, мабуть, ну, мене змінила 100%. І сподіваюсь, дітей, які нас дивились.
Дякую. Дякую. А можна, вот как ты звала овечку? Ну как, пару раз так кричить.
Чорне вушко! Чорне вушко, де ти? Чорне вушко!
Вау, вау, дуже. Друзі, я кажу, що ви неймовірні. Мені дуже сподобалось. І як ви чули, що Тетяна дуже розумна. І не заміжня. І якщо що, напишіть мені, будь ласка, не їй, будь ласка, а мені. Добре? Поспілкуємося і з Божою помощью, ну, все вирішимо. Да. Но треба уповати на Господа і молитися. Но поки ще, будь ласка, пісню.
Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, і отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий Син народився, янголи співають, Господу своєму радуйся.
Радуйся! Україна, радуйся! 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 Україна, радуйся!
Ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Слава Господу, дорога церква, і сьогодні, 1 числа, я хотів би сказати за таке, те, за що ми тільки що співали, радуйтесь.
Поможи, Господи.
Радуйтесь. Знаєте, є дві причини, як мінімум, які я можу назвати, чого ми можемо радіти. Перша причина. Ми пережили 2024 рік, і слава Господу, що ми всі, ви, хто бачите це відео, ви з нами, ви з Господом.
Слава Ісусу!
Я вірю, що цей рік буде натхненням. І друга причина – це тому, що наш Бог, він є Богом чудес. І я вірю, що 2025 рік буде роком чудес для вас.
Амінь. Амінь. Ісус.
Тому я закликаю вас і всіх нас помолитися за цей наступний рік і що буде відбуватися, і за те, щоб у нас віра в те, що цей рік буде роком чудес, зростала.
Амінь. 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 Амінь.
Великий Господь Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за все, що ми пройшли в цьому році, Господь Боже.
О, Ісус, дякуємо.
Що б це не було, можливо, було десь боляче, можливо, десь було гірко, Господь Боже, але ми знаємо, що і є в цьому радість, Господь Боже. Ми пройшли через ці випробування з Тобою, Господь Боже.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми радіємо, Господь Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що ми бачили Твою руку, Господь Боже, поряд з нами, Боже.
Радіємо. Дякуємо.
І ми віримо, що цей наступний рік, Господь Боже, ці наступні 365 днів, Господь, вони будуть наповнені Твоїми чудесами, Господь. Наша віра, Господь, вона непохитна, Господь. Ми віримо, що чудеса будуть відбуватися, Господь Боже.
Так.
Ми просимо Тебе, роби чудеса в нашій країні, Господь, роби чудеса в кожному з нас, Господь.
Так. Так, Ісусе.
Боже, розширяй свою церкву, Господь Боже, збільшуй своє багатство, Господь Боже, тут, на землі, Боже, багатство небесне, Боже.
Просимо Тебе, Ісус. Просимо, Ісус.
Ми просимо Тебе, прослався і Тобі віддаємо за все славу, Господь, великий, всемогутній.
Так.
Амінь.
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 Друзі, я хочу казати вам дуже, не, вибачте, будь ласка, не дуже, а дуже-дуже-дуже дякую вам. Щиро дякую за вашу працю. І ще раз я вам кажу, ви неймовірні.
Слава Богу.
Будьте такими, будьте благословені для Полтави, для міста Полтави, для міста Харкова і для України. Бо ми віримо, друзі, ми віримо, що Україна для Господа Ісуса Христа. Не для Путіна, не для бесов, не для демонов, не для проклятий. Україна для Господа Ісуса Христа. І ми разом кажемо молитву: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, і єднання Святого Духа.
Амінь.
Амінь.